А сьогодні раптом нам довелося, ну, дізнатися про те, що відбувся суд, за яким фактично призупиняється виборчий процес. Тобто він призупинений, і вибори до двадцять сьомого березня районних рад під загрозою. Невідома, ну, або маленька громадська організація, яка вирішила подати позов, і суд врахував її аргументи, що йому потрібно розібратися більше часу, переніс засідання до дев'ятого лютого і на цей час зупинив а, виборчий процес. Ми категорично проти, звичайно, таких речей, тому що фактично це зрив виборів. І неодноразово владні фракції заявляли про те, що вони проти а, виборів райрад. І, ну, тут, як кажуть, не потрібно до ворожки ходити, тут зрозуміло, кому вигідні таке рішення. Тому, я думаю, незабаром ви побачите і почуєте, ви вже чули нашу реакцію, що ми будемо реагувати, заходити третьою стороною, захищати інтереси киян для того, щоб вибори відбулися і ми отримали нарешті райради і депутатів районних рад, для того, щоб кожен з киян мав набагато ближче до себе владу і міг кожному з них задати питання, які їх цікавлять.